Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегасу! Мене звуть Olena Anderson, живу в США, в Вегасі. Розповідаю, що в нас тут. У нас субота. Вчора була Black Friday, Чорна п'ятниця, сезон великих знижок, день великих знижок. Всі, всі все взяли, <laughs> а сьогодні знову черги в магазинах, повертають брак і повертають, чого взяли, що взяли від жадібності. Багато всього понабрали, сьогодні повертаємо. Ми теж тільки прибігли додому, цілий день десь в бігах. Я вам розповім, що в нас про Україну сьогодні, прямо на, на зараз, а завтра, якщо буде все нормально, має бути, перекажу вам пару блогерів, знайшли, теж про Україну говорять, класно говорять, добре говорять. За Україну все ще багато-багато новин. Сі Ен Ен. Сьогодні термінові новини. У нас також є екстрені новини, за якими ми стежимо. Делегація України зустрінеться з представником Білого дому Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером у Майамі, у Майамі, щоб обговорити пропозицію США щодо миру. Про це повідомив чиновник Білого дому, і ця поїздка відбувається за день після несподіваної відставки другого за рангом керівника президента України. Президент Зеленський швидко діє після відставки свого керівника апарату, одного з найближчих союзників Андрія Єрмака, який майже був як тіньовий прайм-міністр. Через корупційний скандал, скандал, що стався з його адміністрацією, Зеленський зараз призначив Рустема Умерова вести переговори щодо завершення війни. Він та його команда вже вирішили, вирушили до Сполучених Штатів, щоб продовжити ці обговорення. Він є секретарем Ради національної безпеки та оборони, колишнім міністром оборони і вже брав участь у цих переговорах. А оголошення про це з'явилось лише за кілька годин після того, як Росія здійснила найбільший обстріл атак дронами та ракетами. Україна зазнала тридцять шість ракетних атак, майже шістсот дронів, які були націлені на критичну енергетичну інфраструктуру та цивільні об'єкти, тероризуючи населення. Послухайте двох постраждалих. Чоловік каже, це залякування від Росії. Атаки націлені на цивільне населення, щоб Київ та уряд швидше ухвалили рішення про підписання угоди. Жінка каже, я не вірю, що найближчим часом буде мир з такими сусідами. Сумніваюсь, що найближчим часом настане мир. Ситуація погіршується з кожним днем. Щодня стає гірше, вона каже. Нічні російські атаки залишили без електропостачання шістсот тисяч людей, переважно в Києві та прилеглому регіоні. Президент Зеленський знову закликає міжнародну спільноту підтримати українські системи протиповітряної оборони. У той же час джерело в українських службах безпеки повідомляє Сі Ен Ен, що Україна відповідальна за атаку на два так звані тіньові флотилії Росії в Чорному морі.
Це танкери, які перевозять російське паливо, продаючи його всупереч санкціям, і зазвичай вони зареєстровані під прапорами різних країн для зручності. Ці два були під прапором Гамбії, і вони отримали деякі пошкодження внаслідок використання підводних дронів. Дуже співчуваю на рахунок атаки кончених. Це жахливо. І вітаю з двома російськими кораблями, з їх відходом. Для тих, хто пише мені про якусь українську опозицію і просто вимагає, щоб я про неї казала і чула. Я багато поблокувала, але все рівно скажу. Я не знаю, до чого ходить на мій канал, щоб щось від мене вимагати. Ну таке. Дивіться, з того, що я прочитала, кажуть, Зеленський знову закликає міжнародну спільноту підтримати українські системи протиповітряної оборони. Скандал не зчухає з Вітковим. Висловлюються американські політики. Дві партії. Дві партії. Скандал дуже великий. Журналісти з Америки, Британії, Франції про це казали. І це тільки що я чула, може і більше. Європейці про це теж висказали, сказали. Крісто Гроздєв і Гаррі Каспаров. Хто з цих людей українська опозиція? Дати інтерв'ю новинам можна з будь-якої країни. Про яку опозицію ви мені пишете? Тут їх немає. Ще одні новини не дуже. The Wall Street Journal з'явилась стаття. Вони пишуть, що той листочок побажань, який Росія назвала план миру, ще не все. Вітков, Кушнер і Дмитрієв розробили план повернення Росії в світову економіку. Слідом за цим планом або разом з цим планом побажань, цитата з Wall Street Journal, вони приватно прокладали шлях для повернення економіки Росії вартістю два трильйони доларів на світову арену. При цьому американські компанії мали стати першими, хто випередить європейських конкурентів в отриманні прибутків. В загальному там дуже багато планів різних, набагато більше, ніж ці два трильйони. Далі вони кажуть, для Кремля ці переговори стали кульмінацією стратегії, розробленої ще до інавгурації Трампа, спрямованої на те, щоб обійти традиційний апарат національної безпеки США та переконати адміністрацію розглядати Росію не як військову загрозу, а як землю щедрих можливостей, за даними західних посадових осіб у сфері безпеки, замість цього пропонуючи багатомільярдні угоди у сфері рідкоземельних металів та енергетики. Москва могла б змінити економічну карту Європи, одночасно вносячи розкол між Америкою та її традиційними союзниками. І ще одна цитата звідти ж. У Росії стільки величезних ресурсів, величезних територій, сказав Віткофф The Wall Street Journal, детально описуючи свої сподівання, що Росія, Україна та Америка стануть діловими партнерами, якщо ми зробимо це все, і всі процвітатимуть, і всі будуть частиною цього, і всі матимуть вигоду. Це природне стане запорукою проти майбутніх конфліктів там, тому що всі процвітають. Який бред! Це казочка для американських бабульок. Всі ми знаємо, що Росія не з цукерочками приходить на українську землю. І ще одна цитата. Історія покаже, чи розглядав Путін цей підхід з метою завершення війни, чи як прийом, щоб заспокоїти США, водночасно продовжуючи конфлікт, який він вважає своєю історичною місією невід... невідворотно виграти. Якось так. Завтра постараюсь зробити, зробити більш веселіші новини. Дякую, що дивились. Дякую за підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.